Українська стрітбольна ліга відбулася у Борисполі з нагоди святкування Дня Конституції та Дня молоді двадцять восьмого червня. В змаганнях взяли участь тридцять чотири команди з Борисполя, Києва, Ірпеня, Полтави, Львова, Ялти, Баришівки, Чернігова, Ніжина, Бучі, Рогозова і Драбова.
Турнір Бориспіль Стрітбол Кап – це регулярний традиційний турнір, який відбувається до Дня молоді. Так історично склалося, що він у нас виріс в такий масовий чемпіонат, який має дуже багато партнерів. Один із партнерів – це Українська стрітбольна ліга, це всеукраїнська громадська організація, яка проводить турніри по всій Україні. Дякуючи співпраці з цією організацією, до нас приїжджають команди з різних міст України. Сьогодні у нас їх понад тридцять, з різних куточків як Київської області, так і України. Також міські організації, місцева влада, це наш Бориспільський міський центр спорту і різні партнери, які підтримують такі події.
Партнерами та спонсорами турніру виступили Центр спорту та фізичного здоров'я міста Бориспіль, боулінг-клуб «Авіатор» та магазин «А ен де Ван». Привітати гравців зі святами та початком аматорського змагання зі стрітболу завітав міський голова Анатолій Федорчук.
Шановні учасники баскетбольного турніру, дозвольте привітати вас від імені Бориспільської міської ради з Днем Конституції, з Днем молоді України. І хочу вам подякувати, що сьогодні ви приїхали з різних куточків Київської області, з інших міст нашої України. Влада місцева зробила все для того, щоб сьогодні була прекрасна погода. Спеціально перед цим їздили в метеорологічну службу і домовилися, що сьогодні погода буде тільки вам сприяти. Тому я хотів би, щоб ви сьогодні отримали море задоволення від гри, від цього азарту. І, звичайно, що сьогодні переможених не буде. Ви всі будете переможці. Я хотів би вам подякувати, що ви сповідуєте здоровий спосіб життя, ви є дійсно майбутнє нашої України. І Україна, наше місто Бориспіль, зокрема, вирізняється вже давно з гарними спортивними досягненнями не тільки на Київщині, в Україні, а й далеко за її межами. Тому я всім вам бажаю сьогодні гарного настрою, перемоги, чистого мирного неба, здоров'я, всього самого вам найкращого.
Незважаючи на те, що грали лише на двох кортах, глядачі розривалися, на який майданчик дивитися і за кого вболівати. Кожен матч вимагав повної самовіддачі і командного духу гравців.
That ice in, you ain't, you ain't iced out. That ice in, I shine like a lighthouse. That ice in, you ain't, you ain't iced out. Lights on, lights off, I shine like a lighthouse.
Із тридцяти чотирьох команд до плей-оффу дійшли шістнадцять та з відчайдушним завзяттям кинулися в бій за звання найкращих. У цій непростій боротьбі перемогу здобули три колективи. Бронзовими призерами турніру стали «Лісовики», місто Ірпінь. Срібло дістала команда «Чорні коти» з Києва. А переможцями турніру У С Л три на три «Бориспіль Стрітбол Кап» стали гравці команди «Джошуа», місто Київ. Організатори бориспільського турніру не обмежилися стандартними кубками та медалями.
Переможці отримали торт з логотипом турніру, а всі глядачі та учасники були запрошені на афтепаті з шашликами і хорошою компанією. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».